Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, люди нового світу. І так як ми з вами вже живемо в новому світі і вчимося в ньому жити, так, то сьогодні для вас буде дуже цікава інформація. Будь ласка, залишайтеся зі мною. Я розкрию вам зараз таку об'ємну інформацію. Беріть те тільки, що ви можете взяти, зайвого не беріть. А для повного усвідомлення того, чому ми з вами такі стародавні. І всі, хто говорять про те, що там енергії роду, хто ще грається з енергіями роду, вам буде корисно так само відчути цю інформацію в собі. Я просто даю вам варіанти для осмислення, а ви проводите їх через себе і розумієте, як воно у вас розпаковується. Тобто всі мої відео, вони несуть глибинний підтекст, навіть коли я сміюся, навіть коли я веду себе як дитина, це мій такий стайл, стиль мій, я по-іншому не можу, бо дійсно мені радісно від того, що я можу це робити. Розумієте? Поговоримо про роди. Багатьох, в мене був вебінар, хто захоче, можете придбати про родові енергії. Але той вебінар я, родові обереги, так? Той вебінар я збудувала конструкцію його таку, що там вкладені коди для розпаковки знання свого про світобудову глобального масштабу на символах. Я давала на порівняння символи, і що саме, і чому, пояснила, чому саме жінка зараз є такою сильною, яка може приймати ці знання. Тобто, коли я говорю приймати енергії, енергії йдуть, ясне діло, да, в світлових хвилях, і щитувати їх, тобто притягувати їх може жінка, але й чоловіки так само зараз розкривають ці свої здібності. Чому, друзі, зараз кожна людина залишилася один на один? Це не сьогодні вона залишилась. Це залишилась вона, ну так як я вже усвідомила, підмітила, провірила, перевірила на собі. Це сталося десь, ну так конкретно працює років 3-4. Так? Десь так, років 4. Ну, 3 точно. Так, те, що я від себе усвідомила. Тобто Чому сам на сам? Я часто про це говорю, пишу в публікаціях. Знаєте чому? Я хочу, щоб от дійшло, якби, да, отак, включилося це знання, що ніхто тут не відповідає за кармічні задачі, не будемо казати там якісь гріхи. А, до речі, що таке гріхи? Гріх. Що таке гріх? Це коли людина навмисне робить якісь справи, які шкодять людям і світові. Це гріх. Так? Гріховна діяльність. Подумки там або діями своїми – це є гріх. Якщо людина несвідома і вона не розуміє, що вона робить, ну немає здібності зрозуміти на даний момент, або в ті моменти, коли то було. Так, включалися різні енергії, і ну, не могла по-іншому поступити, ну не знала як. Потрібно було зберегти життя, зберегти психіку, ще щось. Так само чоловіки, ну не міг по-іншому, бо не бачив, бо не знав. Ну не знав, і все. То який то гріх? Тобто там потрібно шукати розуміння, так, і співчуття. Співчуття як до самого себе, так і до тих всіх людей, хто там був в тій ситуації. Це про кармічні зав'язки, родові, як ми називаємо. Так от, друзі, дивіться, є роди, я кажу родова людина, родова людина, це значить та людина, яка є виходцем з того первинного роду божественного. Тобто він є первинний рід той. Звідти якась чиста енергія виходила, так, сформована для подальшого розвитку, еволюціонування. Все, вона була просто от запущена з того родового гнізда такого, так, з якого так от випливають ці енергії, і далі кожна енергія розвивається по-своєму. Нас дуже часто вводять в блуд такі речі, коли ми говоримо, що я пам'ятаю свої минулі життя. Ми дуже там, я так само багато разів це повторювала, говорила, але я прийшла до висновку сьогодні, що так говорити не можна. Тобто ти не можеш сказати, що ти то була. То була енергія, яка проживала себе в той час, і вона набувала еволюційних таких досвідів. Тобто вона мала так робити через тебе. Енергія тече, вона приймає різні форми. І Коли вона визріла до того моменту, пройшла багато етапів визрівання, так? Вона насичена вже така, що вона мала право втілитися в тіло людини, у якої є мозок. Це величезний шлях, який проходить енергія до цього втілення в людину. Тобто не ти там був якимось там бедриком там, чи жучком, деревом, там ще чимось, чи каменем, так? А енергія, яка почалася з первинного зародку і протікала через оці всі еволюційні хвилі такі, так? Набувала свого визрівання, вона функціонувала в системі законів, в ланцюгах законів світобудови, світотворіння. І коли вона дозріла до такого моменту, що вже вона виявила таку можливість, виявила бажання, а в неї вибору, в принципі, то й не було, що вона вже вселилась в тіло людини, де є мозок, так? Де є оцей такий комп'ютер. Ви вдумайтесь, який шлях. Тобто ми з вами є дуже стародавніми енергіями, так? Це щоб мозги на місце стали в кожного зараз. Ті, хто там ходять десь у минулі життя, скажіть, будь ласка, для чого туди ходити, коли ти зараз маєш розуміти, хто ти є тут? Тобто я завжди кажу, мудрі неповторні, ви мудрі неповторні, бо та часточка, яка була і розвивалася у вас до цього моменту, вона пройшла дуже багато 7 рівневих циклів. Кожен раз 7 циклів, 7 рівнів цикла. І завершення, і завершення. Це не є безкінечним. А в плані визрівання енергії тут, так, цієї еволюції, уже ми з вами прийшли до завершення її цикла останнього в цих вимірах, де ми існуємо. А далі піде інше щось, так? Так от дивіться, кожен з нас, так, зараз тут, це вже є як факт і як продовження тієї енергії, що текла дуже стародавніх часів. Тому кажемо, мільярди років. Дехто питає, як це можна так, щоб як це людина могла жити там мільярд років? Не людина могла жити мільярд років. Визрівала енергія для того, щоб стати людиною. І тому от ті люди, родові люди, які я кажу, так, це саме ті, які там починались. Але поки то вона ж протікала через різні простори, вклинювались туди різні, вживлювались різні енергії, ці Так, енергетичні вплеталися хвилі для того, щоб вона взагалі жила. І от для того, щоб ми з вами дожили до цього моменту, так, нам потрібно було багато чого проходити, як енергіям. Розумієте? Не як тілу якомусь, яке звати там якось по імені, по прізвищу. Це не те абсолютно. І це не мамонти, і це не ніякі ні там. Це все визрівання енергії. Якщо ви подивитесь, кажуть, от це є енергія. Так. До якого рівня дозріла енергія, так вона й проявилася. Вона проявилася як визріла і матеріалізувалася як камінь, так, ось. Вона матеріалізувалася там ще в щось, вона матеріалізувалася в птахів, вона матеріалізувалася в, от дозріла до такого, так, в собачку, в котика, вона матеріалізувалася так, вона проживає свій досвід, але для того, щоб людиною стати, в людину влитися, вона повинна пройти дуже багато циклів визрівання. Тому ми з вами древні, так? І кожна ота хвилька, яка протікала, так? Коли вона вливається, от їй треба далі зупинитись, вона не може. Їй потрібно далі еволюціонувати, так? Для того, щоб вона продовжила і набирала силу свою, і продовжила свою цю течію, вона має весь час народжуватись і от змінюючи там тіла, там чоловік, жінка, неважливо, тече далі, так? І тут вона, значить, притікає вже до того, що у людини вона має таку здібність розкритися прямо в тілі людини на багатьох рівнях, на рівнях почуттів, там, мислення, там, усвідомлення, так, ну, багато це. Я ж чисто кажу, що людина – це багатовимірна істота, яка інтегрує свої енергії зараз в єдине, в ціле, так? І ось чому це є знання, яке можна, в принципі, вже всім зрозуміти, так? І перестати думати, що ти якийсь там непотріб тут на землі. Я через то й кажу, що ми є великі, величні сутності, істоти. Істоти, правильно буде сказати, правильно? Істота від слова істинність. Так? Сутність це я часто порівнюю як суть, так? Оця істинна суть. І от ти є отак, отак. І кожен з нас такий. Просто попадаючи в якісь зав'язки в родовому, в генетичному, скоріше всього, так, плані. Тобто вливаються якісь гени, і ти от вважаєшся тут зараз з людьми, з якими ця енергія, і кожного, хто є біля тебе, у кожного так ця енергія хоче жити, протікати і розвиватися. І тут вибирається якась кучка, сім'я, назвемо її, так?
яка має прожити десь свої задачі во благо оцього розвитку, і між собою йде така генетична фонова гра. Так? І це все, якщо розуміти, що саме для цього у нас є тут сім'ї на землі, а насправді ми є окремо перетікаюча енергія, сама, яка вона функціонує. Так, є вона в єдиному полі, вона відносно і завдяки законам існує. Вона не може, не має того, щоб це змінити. Так? Абсолютно. Все проходить через етапи еволюції. І тут ти розумієш, що ти не можеш ні за кого брати на себе ніякі зобов'язання. Те все, що нам говорили з вами колись, так, нав'язували завдяки тим релігіям, про які я вам казала в минулому відео, так, то зараз воно не є актуальним. На сім колін, там, прокльони, там іще щось, друзі, це не актуально. Кожен з нас зараз має зрозуміти дуже глибинну річ, що ти є тут єдиний, неповторний, саме в цьому значенні знання. Знання саме так перетікає. І через то кажуть, що кажуть, в тобі є все, все в тобі всередині. Людина то зіркове небо, як я вам часто кажу, що в наших очах сузір'я просто світяться. І вони відповідають, наші нейронні зв'язки в мозку зв'язані з зорями, так? Тому що, чому це так? Тому що ми зв'язані саме в цьому плані існування. І ми вийшли з вами ще до родів, то, що ми були. Це я вам пояснюю простими словами. Абсолютно намагаюсь пояснити, як воно діє, як воно працює і чому ми такі зараз тут з вами розумні зібралися. Але це була така прелюдія, предісторія. А зараз я вам скажу, що ми маємо зараз кожен з вами конкретно усвідомити. Тобто я спочатку вам дала розширення, так, а тепер зараз ми з вами спустимося по спіралі, отак як завжди я веду свої відео, і приведу вас до того, що мені прийшло. Значить, сплю якось я. І так само замислююся, думки такі йдуть, у мене пішов процес мислення. Тобто думалка і мислення – це абсолютно різні речі, абсолютно різна дія мозку, абсолютно там вибудовується інша логіка. Вона не напрягає, вона навпаки мені дуже подобається, коли в мене включається оцей процес мислення. Так от, друзі, дивіться, Засинаю вже, хочу дуже спати, втомилася. Я кожен день працюю дуже, дуже напружно. І тут, значить, думаю, боже, ну що ж це таке? Чому ж так воно все? Якось воно повинно розрулитися, як це його скласти так, щоб воно було зрозуміло, от так, знаєте, компактно, і віддати людям. От як його це от в себе, на собі, на своїй сім'ї, які у нас зав'язки, які я пройшла родові ці розв'язання вузлів. Мене так лупасило по життю, що ого-го, щоб я зрозуміла багато речей. І, знаєте, думала, мислила, а потім вже бачу, хочеться спати. І тут, так, знаєте, легенько, як завжди, приходять такі рядочки. Так, раз торкається, раз торкається. І приходять рядки. Ідуть, бачу рядки, пішов перший рядок, другий рядок, думаю, так, все, треба вставати писати, бо забуду потім. Ну, і в мене всі, ну, чоловік мій знає, що я завжди ночами ходжу, <laughs> щось пишу тихенько. І виходжу, значить, і так, думаю, окей, все, зрозуміло. Сіла, знаєте, взяла якогось листка, тут лежав у мене, включила якогось маленького світильничка і записала отак, знаєте, без єдиної помарочки. А так, за одну хвилинку. І хочу розповісти вам сенс. А в чому сенс, який я вам зараз передам, друзі? Це щоб вам було просто, знаєте, десь в якихось моментах не так важко, щоб у вас не блокувалася ваша пам'ять, щоб у вас текли енергії рівненько, щоб ви могли розвивати об'ємне мислення, щоб у вас включалося Боже видіння. Боже видіння. Це значить, що Бог веде, так? Ну, тобто це енергія так само, до якої ви можете підключитись, яка вас веде. Але є якісь такі штуки, які нас ще тримають. І ось дивіться, я, значить, встала і записала такі речі, що всі, чому ми тут присутні, коли ми маємо якийсь генофонд, генофон, фон, де звучать наші гени, так? І він, оце наша сім'я з вами, це з вами наша тимчасова така аура розкриття чогось абсолютно нового, того, що колись у нас не було. Так? І через то, а в нашому плані все багато чого йде тільки через біль. Тому у нас визрівання нашої свідомості, так, до рівня мудрості, воно відбувається в відносинах з людьми. Тому що це закон. Це закон існування в цьому просторі, де ми є. Тобто так існуємо ми тут, ми по-іншому не можемо. І ось дивіться, що значить, ви можете просто прослухати і відчуєте, що у вас розвернеться. А я писала про себе, так? Про себе.
І навіть ось одне слово у мене тут таке, я наперед вам його поясню. Я написала слово алегорія. Алегорія. І думаю, це так от написалось воно. Написалось, думаю, ні, я виправляти його не буду, але думаю, зараз гляну ще так точно, щоб знати от його, ну, що воно означає. То слово алегорія – це коли картинка підмінюється, заміна картинок для посилення ефекту. Тобто посилення ефекту йде, так? Це якась заміна картинок художньому, воно, в принципі, в художніх цих творах дуже так сильно проявлюється. В основному так користуються люди ним. Тобто, щоб ви знали, що таке алегорія. Це посилення картинок методом підміни, посилення йде, так? Для глибшого сенсу, змісту, для чогось такого, знаєте, щоб воно було дійсно як об'єм відчувався, так? Щоб не було в плоскості, а в об'ємі. Ну так, то в житті так само. І сьогодні я прочитаю вам рядки, які мені прийшли. І я зверталася до моїх рідних людей, до моїх близьких. В кожного з нас є близькі люди. Ми тут всі разом, так? Така тусовка у нас сімейна. І ось дивіться, які рядочки. Мої рідненькі, дорогенькі люди, схиляюся я в щирості і руки кладу на груди. Ми всі служили один одному в пробаченні, щоб розгорнути світло в серці й ясне бачення. Завдяки вам зростала я у вимірах мудрості, ростила крила, щоб взлетіти вище тупості. Тепер я знаю, що таке спільна історія, котра торкається нас всіх, як алегорія. Завдяки вам я стала вільною в пророчестві, забула те, що закувало в одиночестві. Але сьогодні я така, як маю бути. Так довго силу набирала, щоб забути, що не підступляться, вірніше, вибачаюсь, так довго силу набирала, щоб збагнути, що не підступляться до мене через зраду, що не піддамся я на похідь, підлу владу. Завдяки вам, мої рідненькі неповторні, живу сьогодні я і маю намір жити довго. Достатньо вам страждати в моїй долі, я вас звільняю всіх від карм, живіть на волі. Цінуйте досвід, що ми серцем пізнавали, будьте ж собою в тім, що боги прописали.
Ну, це усвідомлення моє про те, як ми служимо один одному в плані роду, який є основним, заснованим тут на землі в генетичних кодах наших. Генетика це те, що гормонами передається. Так? Це те, що втримує нам гормональний фон, те, що створює нам гармонію. Тобто це тут воно, в цьому плані існування. А в тому плані існування, звідки я вам казала, починає текти енергія, розвивається, так? Там тільки діє один ген первинний. Розумієте? Там він один. Він у нас у всіх є і продовжує себе. Але ти не можеш відповідати за чиїсь минулі життя, або якісь гріхи, або ще щось. Ти просто стікаєш, ми просто стікаємося на фоні гормонів десь, так? І ми схожі там, да, як дітки наші на нас схожі, там ще там щось, тобто це йде тут, в цьому вимірі. І тут тільки існує оце все зав'язка, і поки ти цього не зрозумієш, воно буде весь час десь ще тебе фонити. Тобто кожен з нас має зрозуміти, що ми маємо дякувати один одному, так, як я сказала, ми всі служили один одному в пробаченні, щоб розгорнути світло в серці і ясне бачення. Завдяки вам зростала я в вимірах мудрості, ростила крила, щоб злетіти вище тупості. Тепер я знаю, що таке спільна історія, котра торкається нас всіх як алегорія. Завдяки вам я стала вільною в пророчестві, забула те, що закувало в одиночестві. Але сьогодні я така, як маю бути, так довго силу набирала, щоб збагнути, що не підступляться до мене через зраду, що не піддамся я на похідь підлу владу. Завдяки вам, мої рідненькі, неповторні, живу сьогодні й маю намір жити довго. Достатньо вам страждати в моїй долі, я вас звільняю всіх від карм, живіть на волі. Цінуйте досвід, що ми серцем пізнавали, будьте ж собою в тім, що боги прописали. Ну, ось ми з вами пройшлися ще разочок по цим. Це вібраційно нагружена інформація, яку кожна людина може усвідомити. Тобто кожен з вас може відпустити з вашої долі всіх, хто створював вам кармічні уроки.
Відпускайте. Прямо зараз. Відпускаю. Я відпускаю. Дякую, відпускаю. Отак. Дякую, відпускаю. Тобто крила, да? Крила ангели, коли складають, отак, отут. І от це пошана, так? З пошаною до всіх, до матерів, до батьків, до дітей, до всіх, кому ми створювали уроки і хто нам створював, для того, щоб наша енергія еволюціонувала в цьому полі життя. Той, хто не розуміє цих речей, коли доходить ця енергія до завершення свого тут розвитку, вона може навіть обрубатися і розвіятися назавжди. Так що є важливі речі, які нам потрібно усвідомити. Друзі, я вдячна всім за увагу. Прошу спілкування вашого, що ви відчули, коли я читала вам ці речі. Прошу писати вподобайки, ставити коментарі, бо так треба для Ютуба. Тоді якось це відео більше поширюється самим Ютубом. І розповсюджуйте таку інформацію в своїх соцмережах, тому що це важливо. Розумієте, це дає свободу, це дає вам рост, це дає ясність, це дає нове світобачення. Так? І приходьте в мою школу вищої інтеграції людини для того, щоб розвивати яснобачення, щоб бути тим, хто зчитує інформацію, саме ту істину для себе і для всього світу. І моя задача формувати не просто там так, що прийшли, там, знаєте, побули і пішли. Ні. Моя задача формувати вчителів, які будуть розносити це знання. Так що всіх я чекаю вас на моїх проєктах. Бажаю всім процвітання. Бажаю вам всім волі, свободи, розмаху крил ваших, які йдуть із серця і ростуть із серця. І тільки так ми з вами втримаємо благодатне поле для майбутніх наших дітей, внуків, правнуків і так далі. Всього вам найкращого, друзі. До побачення. Дякую вам, що ви в мене є.